Здається, сам вітер нашіптує цьому живописцю композицію. Буяння різнотрав'я допомагає знайти гармонію барв, а плинність ріки та щебетання пташок сприяють баченню перспективи. І хай не всі розуміють, як можна годинами стояти за мольбертом з пензлем, парубок знає – енергія природи – повітря, що дає життєдайну силу. Саме, щоб зарядитись натхненням для писання в майстерні, і вирушає у місця, подібні до цього. На запитання, як вдається відмежуватись від ритму міста і допитливих очей подорожніх, відповідає з усмішкою. Коли муза поруч, завадити не здатне ніщо.
Для мене кожен час і люба мить від природи, від погоди є дуже добра. Тобто інколи кажуть, дощ паде, не можна йти на пленер, як ти підеш на пленер? Тобто мені все рівно, я йду, тому що я хочу і намалювати дощ, я хочу і намалювати сонячну погоду, і пасмурну погоду. Хочу ловити, ловити ті моменти, тобто вчитися на природі, тому що вона тобі диктує все то, чого ти не можеш збагнути в майстерні. І тому потрібно виходити на природу. І так для мене я виходжу і приблизно за 1,5 години, за дві я можу зробити хорошу роботу, етюд, який потім в майстерні я по свіжій пам'яті або в той же день, або на слідчий, а навіть інколи буває через місяць, я просто домальовую там півгодинки і робота готова.
Митцю 22. Вже з 3 років, коли взяв уперше до рук фломастери, знав, що буде художником. Відтоді із образотворчим мистецтвом нерозлучні. Нині парубок – студент Закарпатського художнього інституту. Із жанрів перевагу не надає жодному. Щодо напрямків – переконаний. Кожному визначений свій час. Головне – не клішувати стилі маститих митців. Пише зазвичай олійними фарбами, на чому теж не має значення. Він із тих, хто думає, неважливо, на чому малювати, головна ідея. Якщо не вистачає коштів на полотно, можна взяти папір і створювати графіку чи ескіз, як робили це метри живопису. Єдине, що помітив, кольори на власних картинах стають чистішими, тони ніби висвітлюються.
Не треба й забувати те, що не можна стояти на одному місці. Тобто мені могли задавати такі питання, а чому люди так не малюють, як малював Мікеланджело або Леонардо да Вінчі і ще якісь там живописці, скульптори відомі. Тобто вони були у свою епоху, в свій час, розвивали мистецтво, тобто робили якісь революції в тому. Ми є в цей час, ми не можемо їх зрозуміти до кінця, чому вони так малювали. І ми не можемо так намалювати, як вони. Але вони ніколи б не змогли намалювати так, як малюємо ми тепер.
До речі, талант, чи швидше хист, він частково успадкував від матусі, яка дома створює інсталяції і любить експериментувати із тканинами. Тато – інженер, певно, від нього художнику передались дещо відшліфовані широкі мазки і явно виражена структурованість об'єктів на картині.
Хоча щодо генетичного спадку батька можна й посперечатись, старшому брату дісталось більше із комп'ютером і економікою на «ти». Родина, про яку розповідає митець із щирим захопленням і щемом, найміцніша опора, що дає хлопцеві віру, вдасться здобути визнання.
Знаєте, кожна людина, вона, яка працює, то вона якби вона достойна того хліба, який вона може заробити. Я не знаю, як це важко чи ні, я це ще не пережив, але я знаю, що все буде добре, тому що я до цього стремлюся, йду. А як в майбутньому роботи, не знаю. Я розвиваюся і хочу розвиватися в широкому плані.
Як кажуть, не буває неможливих речей, замала кількість спроб досягти мрії. Дивлячись на цього маляра, розумієш, не ми творимо мистецтво, а воно пронизує світогляд кожного. Варто лише відкрити двері для сприйняття прекрасного, що навколо.